Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я нині ділюся з вами рецептом простої української страви, яка називається капустяники, або можеш просто казати котлети із капусти. Не так давно я викладувала подібну страву або із квашеної капусти, і в то в мене назвалися фучки. І той ролик доста много набрав переглядів. І там було багато коментарів, де ви мене просили приготувати із свіжої капусти. Не із квашеної, а із сякої. І тепер я ділюся з вами цим рецептом. Капустяники получаються неймовірно смачні, соковиті, ніжні і досить ситні. І я би ще вказала корисні. Готуються легко, не тяжко. Так що лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Свіжа капуста. Я її нашинкувала і покришила ще сяк ножом, аби вона була сяка друбненька. Видите, як вона має виглядати? Дуже надрубно має бути покришена. Морква, я її теж порисилувала, а далі ще ножиком порізала, бо вона була теж така друбненька. Морква. Цибуля, я її покришила так, як на зажарку. Яйця, панірувальні сухарі, мука, суль і чорний молотий перець. А тепер приступаю до роботи. У фандел наливаю олою. Так, приблизно 2-3 столові ложки. Мечу туди цибулю і жарю її до світло-золотистого кольору. Так її промішую, аби ся прожарювала рівномірно. Далі висипаю моркву і жарю із морквою. Десь 1-2 хвилиночки. Так, промішую. Якщо треба, можу долити ще олії. То там собі вже подивите. Я ще маленько подлию, а далі буду видіти. Так, іще промішаю і 1-2 хвилиночки буду смажити. Так, промішала. І тепер мечу туди капусту. Раз кладу половину капусти, промішаю і далі добавлю другу половину.
Треба брати таку глибоку посудину, може бути навіть і горнець із товстим дном, а може бути, як у мене, і все сковорідка. І це така сковорідка, що вона велика така, ну. Висипаю остальну капусту. Файно всяк розрівнюю і перемішую. Так, дивіться, як це воно файно все перемішало. Можу прикрити кришку, періодично кришку відкриваємо, помішуємо і все. Відкриваю кришку, файно опять промішую. І хочу звернути вашу увагу, що я коли все разом туй тушу у фанделі, я не солю, за те, що коли посолити, тоді ся почне сильно виділяти сок із наших овочів. А нам ото не треба. Я буду солити уже май у кінці, коли воно вже буде протушковане, кілько мені треба, і все, і тоді я буду солити. Туди будуть наші капустяники або котлети такі соковиті. Опять прикриваю кришку і ще ся маленько найтушить. Так, і це у мене протушкувало всього десь 5 хвилин, 5-6 хвилин, не більше. Тепер це все файно ще сяк перемішаю і все, плиту виключаю і забираю із огня. Ну, якщо у вас капуста якась така, що є май стара капуста, дуже така сильно тверда, і таке може бути, тоді мало май довго протушкуєте. Ну, видите, вона протушкувалася і там соку немає. Весь сок зберігся всередині капусти, моркви, не виділився. За те, що ми її не посолили, і цю страву. Все, плиту виключаю і забираю із огня. І кладу, аби ця капуста у мене повністю застила. Дуже файно пахне, запах просто неймовірний. Капуста в мене повністю застила. Тепер виливаю сюди розколочені вилкою яйця, посолю, трясу чорний молотий перець, суль та й перець кладеться за смаком. Файно перемішаю. Висипаю муку, сухарі панірувальні і перемішую.
І все, тісто на капустяники у мене готове. Воно має бути таке по консистенції, аби руками можеш формувати такі, як котлетка з нього. Можеш робити ложку, просто викладати, а можеш руками, як уже вам май зручно. Ну, або за бажанням ви можете додати ще якісь приправи, які ви любите, або, наприклад, зелень кропу. Я пораз кладу кроп, пораз не кладу, коли як маю дяку. Всяким їх сформувала. Можеш робити продовгасті, можеш робити круглі. Я зробила так мало чуть продовгасті. Не всі такі одинакові, айбо на смак то не влияє. І все, можеш їх жарити. Можете робити май малі, май великі, як собі хочете. Із всякої порції у мене вийшло 16 штук. Просто ще ся тільки одна не помістила та окремо стоїть у блюді. Ну і все я зробила доста такі великі, що, ну, можеш робити і май малі. У фандел наливаю олою і викладаю наші капустяники. Жарю їх так із двох сторін по пару хвилин, аби ся вони прожарили, так приблизно як оладії звичайні. Дуже довго їх не треба жарити. Видите, вони файно тримають форму, не розлізаються. Ви собі там уже подивите по консистенції тіста. Якщо вам треба додати ще мало муки або сухарю, то можете додати. Так, аби вам легко було ліпити і сі. Вони так доста липнуть до рук, коли їх ліпити. Айбо, ну, легко ся вони роблять, не тяжко. Но запах просто неймовірний. Дуже файно пахнуть. Так, прожарилися на одну сторону, тепер акуратно обертаю їх на другу сторону. Якщо треба буде, може їх буде далі ще раз обернути на ту сторону, там все вже собі подивите. Показую вам ізблизька, як ся вони туйка жарять. Подивіться, як файно виглядають. І готові капустяники забираю геть. Дивіться, які файні.
Так, і сі пожарилися, і нараз жарю другі. Так, смажаться вже у мене другі. Я думаю, що у всякі капустяники можна додати або свиного фаршу, ну, немного, або курячого фаршу. Теж було би смачно, воно би там не похибіло. Або і без м'яса вони дуже смачні, такі ніжні, соковиті всередині. Ну, я не знаю, мені ще вони май добрі, як із м'ясом. Так, поджарилися з одної сторони, так само обертаю їх на другу сторону. Так, прожарилися і теж забираю їх гет. І нараз вам один хочу розломити і показати, які вони всередині. Подивіться, файно ся пропекли, приготували. Усередині такі вони соковиті виходять, дуже смачні. Так що я думаю, що вони ся вам полюблять, бо страва неймовірно смачна. Ко любить капусту. Всякі капустяники можна подавати із сметану, а можна зробити такий соус. Сметану, мало чуть додати майонезу, туди накришити кропу свіжого, строщити мало часнику, мало перцю додати, все так за смаком. І так мож, або ще можна зробити такий або грибний соус, таку подливу, або просто білу подливу, ото вже ко як хоче. Або мож просто так самі їсти, воно по-любому виходить смачно. Я вам просто кажу, як їх та із чимся воно їсть. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Ну і це не є колач, що тільки є точний припис. Якщо ви подивитеся, якщо вам потрібно, ви можете ще маленько майбільше додати або муки, або сухарю. Ну лиш і не треба сильно забити тісто, бо тоді вже капустяники получаться такі май суховаті і май тверді. Думаю, ви мене зрозуміли. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. А ще вам лишу посилання на оті фучки, які я готувала із квашеної капусти. Перейдіть за посиланням, ко ще не видів, подивіться і приготуйте і такий рецепт, бо то теж дуже смачно.
По можливості, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!